Так, усім привіт! Я вам у моєму відео показувала за оцю трояндочку, в яку я просто посадила черенок від троянди і в саму звичайну землю, без корневіна, без нічого. Просто змішала, взяла у себе на ділянці ось такий чорнозем звичайний, додала туди пісочку, і зараз я хочу в меншеньку земельку, в універсальний ґрунт пересадити її. В неї вже поключилися почки. І ось я вирішила подивитися, що там в неї з кореневою системою. Вилкою звичайною взяла і дивіться, що я бачу. В неї вже проклюнулися корінці, бачите, оце біленьке? Вона почала не просто так пускати почки. В неї зараз формується якраз оцей корінець. Тому я її обережно звідтіля висадила і хочу посадити трішки і такої земельки, і універсальної. Хай в неї буде оновлення, скажімо так. Тому, бачите, в звичайному ґрунті, а я думала, так переживала, чи формується там корінець, чи не формується. І вона, знаєте, як поливають, хочеться її трішечки підпушити, а не виходить, бо пісок, і щоб вже ж ніякий корінець не порушити, нічого, щоб з ним не було. Ну, ось так ось я зробила пересадку цієї моєї трояндочки. Вона буде в мене стояти тут, в цій кімнаті. Ось. Тому будемо далі спостерігати, що буде з нею коїтись та відбуватися.